Цікаво, що вінницький трамвайчик раніше прямував від міста повз будинок офіцерів прямо до залізничного вокзалу. Пізніше колію перенесли в об'їзд у напрямку БК Зоря. Спеціалісти стверджують, що історія з трамвайчиком вийшла казусною. Виїжджає робочу комісію. Стоїть секретар спиною спіною вокзалу, Напроти нього стоїть. Олім Маркович Рибачук зантренгорі И произошло лево-право. Секретарь говорит, мы сейчас приносим трамвай, поэтому вы его перенесите вправо. И не уточняя, что это надо прижаться к дому офицера, к будущему универсаму. А Маркович, который стоит напротив и конспектирует все в тетради, зарисовывает, Для него право это в друга другую сторону. И Сегодня гости города, которые к нам приезжают, задают вопрос, как у вас странно трассирована улица с трамвайным движением.